Якщо ви прийняли рішення продумати дизайн квартири або будинку без сторонньої допомоги, почати слід з опрацювання креслень і візуального зображення своїх ідей по розстановці меблів і предметів декору. І неважливо, чи належить вам невелика перестановка або капітальний ремонт, варто витратити час на складання детального проекту з бажаним результатом. Це полегшить завдання не тільки вам, але й допоможе будівельникам при складанні кошторисів і плануванні ходу робіт. На щастя, сучасні онлайн-сервіси настільки прості у використанні, що навіть далекий від дизайну людина зможе створити креслення і 3D-модель свого майбутнього житла. Представляємо 8 найбільш зручних з них. Rem Planner. Сайт Rem Planner являє собою зручний і безкоштовний планувальник для ремонту квартир, будинків і нежитлових приміщень, за допомогою якого можна самостійно скласти технічні креслення, які підходять для будівельних бригад, і кольоровий дизайн проект інтер'єру з обробкою і меблями в 3D-зображенні. Вихідний обмірний план, плани дверей, приміщень, освітлення, теплих підлог, штукатурки стін і влаштування стяжки, демонтажу стін, монтажу перегородок і кондиціонерів, розстановки меблів, сантехніки, розеток і освітлення. Все це ви зможете позначити на своєму проєкті, а простий інтерфейс і підказки по навігації на сайті максимально спростять завдання. З головних переваг дизайн-студії варто виділити можливість внесення змін на всіх етапах проєкту, розробку декількох варіантів планування і одночасну роботу з ними, а також наявність безкоштовної допомоги техпідтримки. При необхідності можна буде скористатися професійною версією сервісу, яка дозволить розрахувати кошториси за всіма видами робіт, завантажити креслення в форматі PT і роздрукувати їх. Roomtodo у кращих традиціях ігор-симуляторів життя онлайн-конструктор дозволить з першого разу намалювати нетипові планування приміщень, наприклад, стіни різної товщини або під нахилом, і відтворити придуманий дизайн квартири, будинку або навіть офісу в 3D форматі з використанням різноманітних оздоблювальних матеріалів, предметів меблів, техніки та декору. Серед додаткових бонусів можливість малювати поверх завантажених креслень, додавати арки, колони та інші архітектурні конструкції, змінювати розміри, матеріали і кольори кожного предмета меблів і дизайну. А по завершенні проекту ви зможете віртуально прогулятися по готовим кімнатах в режимі перегляду від першої особи. При бажанні можна підписатися на платну версію і додавати власні картини, килими і текстури, а також звертатися за допомогою до експертів програми. Ugol – головна перевага сервісу використання реально існуючих матеріалів, меблів і аксесуарів для дому з дійсними цінами з будівельних магазинів. Завдяки цьому по завершенні проекту на руках у вас буде готова кошторис з майбутніми витратами, включаючи сантехніку, електрику і роботу будівельників. Сайт також підійде тим, хто хоче продумати дизайн кімнат самостійно, але не має чіткого бачення бажаного результату. На ugol Me представлено безліч готових дизайнів, які можна трансформувати під власні уподобання, а всі розрахунки та інша корисна інформація для зручності зберігаються в особистому кабінеті користувачів. Але і це ще не все. Сервіс допоможе підібрати бригаду професіоналів, яка реалізує ваш проект. IKEA розробити планування кухні, їдальні, кабінету, ванної кімнати і вибрати відповідні диван, ліжко, оформлення стін і вікон в режимі онлайн можна як самостійно, так і за допомогою фахівця в найближчому магазині IKEA, але тільки за попереднім записом. Відразу підкреслимо, що використовувати буде можна тільки меблі і предмети інтер'єру шведського бренду. Зате сервіс максимально простий і зручний у використанні. Після завершення планування програма розрахує фінальну вартість, оформить список необхідних покупок і присвоїть проекту персональний QR-код для його повторного відкриття в магазині або на сайті. Для зручності готовий дизайн в двомірному або тривимірному форматі також можна буде завантажити і роздрукувати. Homestyler – створити естетично красивий дизайн приміщення за допомогою безкоштовного сервісу homestyler не складе труднощів. Планувальник надає можливість працювати в режимах 2D і 3D, будувати багатоповерхові об'єкти і використовувати меблі, фарби і підлогові покриття реальних брендів, а також завантажувати власні предмети декору. Завдяки реалістичним рендерам, фінальним зображенням на основі дво- і тривимірних даних і панорам у високій роздільній здатності вам буде здаватися, що ви дивитеся на знімки вже існуючого дизайну інтер'єру, причому з найстильніших архітектурних видань. А для натхнення рекомендуємо звернути увагу на галерею готових проєктів, створених в різних стилях і на всіляких площах. SketchUp – програма для 3D-дизайну та архітектурного проєктування підійде більш просунутим користувачам, тому рекомендуємо запастися кількома днями для знайомства зі SketchUp і при необхідності подивитися навчальні відео. За допомогою цього програмного забезпечення в режимі онлайн можна моделювати житлові будинки, меблі, інтер'єр, а також займатися більш складними речами, проектувати сходи, електропроводки, санітарно-технічні комунікації і навіть створювати моделі вулиць або цілих міст. У безкоштовної версії буде менше інструментів, зате ваш проект вийде детальним і тривимірним. Також ви зможете користуватися великою бібліотекою моделей і стилів, яка постійно оновлюється самими користувачами. А завдяки об'єднанню програми з проектом Google Планета Земля і використанню справжніх супутникових зображень від вашого об'єкта будуть падати реалістичні тіні. Дизайн інтер'єру 3D варіант для тих, хто не хоче бути прив'язаний до інтернету і вважає за краще завантажити програму для дизайну інтер'єру на комп'ютер. Безкоштовна демо-версія хоч і поступається повної, але її ресурсів буде достатньо, щоб детально продумати інтер'єр приміщення. Просто в освоєнні програма володіє всіма необхідними інструментами для планування ремонту, В каталозі ви знайдете безліч видів шпалер, ламінату, паркету, лінолеуму, плитки, моделей меблів, побутової техніки та елементів декору. А якщо виникнуть питання, на офіційному сайті є навчальні відео для кожного етапу створення проекту. У підсумку ви отримаєте якісну 3D-візуалізацію майбутньої кімнати і кошторис з урахуванням матеріалів, предметів декору і ремонтних робіт. Homeby Me. Homeby Me простий в освоєнні онлайн-планувальник інтер'єрів, однак для його використання вам будуть потрібні базові знання англійської мови. Після реєстрації та вивчення нескладної інструкції користувачеві надають макет приміщень, який належить редагувати. У програму можна імпортувати готові креслення або підігнати наявний проект під масштаби свого приміщення з урахуванням вікон і дверей. Сервіс також дає можливість пробувати різні кольори і текстури на будівельних елементах і меблів від топових дизайнерів. Після закінчення проектування ви отримаєте 3D-модель, по якій зможете прогулятися віртуальним чоловічком свого зросту.